А далі у нас рубрика «Новини з боліт». Що там відбувається зараз? Ну, наприклад, до Москви нещодавно завітав скандально відомий американський репер Каньє Вест, і він відомий своїми неоднозначними вчинками і висловлюваннями, які його колеги по цеху взагалі не розділяють. Зустріли Каньє Веста, наче Путіна у Північній Кореї. Пам'ятаєте, як це було? І адже він чи не єдина зірка такого світового масштабу, яка публічно підтримує Путіна. Але тут росіяни трішки облажалися, тому що вони переплутали репера Каньє Веста з іншим чоловіком і почали з ним фоткатися і просити у нього автограф. Тож тепер у всіх москвичів, які чатували на Каньє Веста біля його готелю, тепер є фотки з якимось випадковим чоловіком в арафатці. Більше подробиць побачите в новинах з боліт.
Доброго ранку. Ми підготували для вас свіженький асортимент з російських новин. Сьогодні у меню багато чого цікавого, тому сідайте зручніше. Це новини з боліт. До Путінграду нещодавно завітав скандальний американський репер Кенні Вест. Якщо на початку повномасштабного вторгнення співак публічно підтримав Україну та засудив Росію за агресію, то з часом його риторика почала змінюватися. І тепер він відкрито топить за Путіна. Чому? А піди його розбери. Про неадекватні зірки вже давно ходять легенди, і його погляди мало хто розділяє. Підтримав він рашку не словом, а ділом і приперся на болото на день народження якогось там російського дизайнера. Але це насправді не головне. Головне у цій новині росіяни. Так-так. Там прямо всі почали битися у екстазі, адже нарешті хоча б хтось став на їхню сторону. Вони приперлися під готель, де жив Каньє Вест, аби на власні очі його побачити. Але, упс, вийшло так, що у результаті росіяни переплутали репера з іншим темношкірим чуваком. Такі фанати, такі фанати, що ж не впізнали свого кумира. Я не можу. Ну, нехай радіють на їхньому боці Кенні Вест, а на нашому весь інший адекватний світ. Нормально. Що не зробиш, аби родичам стіл не накривати? Отак. У Санкт-Петербурзі парочка влаштувала святкування свого весілля для незнайомців. Без жартів. Росіяни дали оголошення в інтернеті і запропонували всім по 300 рублів, це десь 138 гривень на наші гроші, за прихід на їхнє свято.
У РАЦ набігло чоловік 50, які почали щиро вітати молодят. Отримали гості за це свої гроші чи ні, невідомо. Російська кухня з присмаком помиїв. Там якась пані вирішила здивувати своє сімейство кулінарними здібностями і приготувала рибу. Але ключове тут, як вона її приготувала. Зараз вона сама вам все розкаже.
Я приготувала рибу у посудомийній машині. Дивіться відео до кінця. Все почалося з того, що мій син запитав: "Мам, а ти можеш приготувати рибку суїт?" Звичайно, відповіла я, а потім думаю, як? В мене ж немає спеціальної машинки. Але є посудомийка, і температура на ній така, як треба, 65-70 градусів.
Ну, коротше, тяп-ляп, і ось вона вже сидить і насолоджується власним кулінарним шедевром.
Рибка вийшла соковита, смачна, запашна, хоча куштувати було страшно. А ви б наважилися на таке?
Звичайно, завжди мріяли про те, щоб скуштувати рибу, яку приготували у посудомийці. Тим часом екзорцист потрібен був в одному з російських поштових відділень. Там якомусь мужику не сподобалася кепка, яку він замовив через інтернет. Він вирішив її повернути, але коли дізнався, що гроші йому повернуться не одразу, влаштував справжній перформанс.
Чек видайте мені на це повернення. Дівчино, я по-іншому розмовляти почну, якщо ви мене не чуєте. Так, все добре. Ви адекватна взагалі? Мені потрібні документи на повернення. Тоді давайте кепку, ви з мене гроші взяли за неї. Хвора, завтра ти тут не будеш працювати, я тобі сказав. Скотиняка.
Ну, обмінялися люб'язностями і розійшлися. Добре, хоч не побилися. Це ж Росія, ми б не здивувались. Ну і трішки про повагу до традиційних цінностей минулого і своєї історії, за які так топлять росіяни. Троє місцевих у Ленінградській області влаштували пікнік просто біля вічного вогню. Вони на ньому м'ясо жарили.
Что молодец? А, так, сейчас, вон. Какие базы у тебя? БДР есть? БДР.
Трапезу зафільмували камери відеоспостереження, і тепер трійці світить кримінальна справа за реабілітацію нацизму, що б на Росії це не означало. А з вами були новини з боліт. До скорих зустрічей!